І всім привіт! З вами знову я, Вероніка і Юра. Як я й обіцяла, ми знімаємо продовження гри Wealdland foods. Як ви замітили, в нас зараз 892 бакси і другий день. Прошу вас підписуватись, ставити лайки і писати коментарі, аби підтримати нас і підтримати саме наш канал, аби в нас була якась мотивація знімати продовження цієї гри, аби ви могли просувати український контент, український Roblox. А ми продовжуємо. Так, сьогодні у нас є свій невеличкий сценарій. Ми маємо прокачати наш магазинчик. Ой, зараз. От тут і він прокачається, треба 500. Але зараз ми цього не будемо робити, адже в нас і так мало грошей, а тут і продукти, м'яко сказати, достатньо дорогі. Зараз наше завдання просто закупитися і почати розвиватися. Юра мені в цьому допоможе, як завжди.
Як завжди, для вас пройде лише декілька секунд, а ми поки що це все будемо розгружати.
Давайте для початку замовимо якоїсь їди, а потім ми все бігом розложимо і продовжимо записувати. Так, як ви бачите, в нас вже немає близько 200 доларів, і це тільки з одного розділу ми закупились. Тому я й кажу, що ми зараз не можемо купувати апгрейд для нашого магазинчику. Сподіваюсь, вам подобаються наші відео. І сподіваюсь, що ви будете підтримувати нас. А з часом ми будемо просуватися і робити більш цікаві відео, більш якісь дивовижні, такі, що ви не бачили ще ніякого такого контенту подібного. Але не завжди, на жаль, у нас буде можливість знімати відео вдвох, адже якщо ми будемо різні ігри грати, то в деяких з них не можна просто-напросто грати по мультиплеєру. Тому в деяких відео прийдеться Юрі не участвувати, на жаль. Такс.
Зараз ми все розложимо і повернемось. Так, ну що, ми вже розклали все. І зразу попереджаю, нам не вистачає місця, щоб все це розложити. Тому у нас на складі ще є трохи продуктів тут лежать, бо у нас немає місця. І, до речі, ми знайшли спосіб, як викидати продукти. Беремо корзинку, от. Беремо корзинку, підходимо до продукту, який хочемо викинути. От, наприклад, Can of Mandarin Oranges, і кладемо її просто в basket holder. І все. І немає більше цього предмету. Так, а зараз ми будемо починати вже наш день. Я думаю, варто поки що взяти, купити нам цей от рекламу, щоб швидше було.
Щоб клієнти швидше приходили.
Ну, і щоб швидше розкупили. Так, я хочу вже купити на 10 годин радіореклами, тому, Юра, треба, щоб ти чуть-чуть підзаробив, бо вона коштує 375.
Гаразд, я цим займаюся.
Текс. Поки що хочу подивитися, що там нам треба для нових продуктів. Уровень магазину. А, прокачати пожизненный доход. Коротше, нам просто треба прокачати магазин наш вот, за 500. Так, ще хочу подивитися. Налоги, ми мусимо платити налоги. Мнение клієнтів. Так, ну це нас не сильно. Не сильно нам це потрібно. У нас є швабра. Ой, ой-ой-ой, як до мене багато клієнтів прийшло.
У мене клієнт бере дуже багато дорогих речей.
Повезло тобі, Юра. О, прийшли гроші. Так, ну в мене теж скупляють всякі там напої і купу напоїв. У мене дуже багато напоїв купляють. Суто напої. На 29 баксів. А, ще купила Rolled Oats.
Так, давайте поможемо цьому челіку. Є, ми виграли. Піду куплю рекламу на 10 годин. Можливо, на цей раз я не буду робити прискорення цього моменту, аби ви могли подивитися, як ми працюємо взагалі і як це все виглядає. Не звертайте увагу, що у нас тут і швабра лежить, я її просто поставила тут. Сподіваюсь, ми заробимо багато грошей сьогодні. О, мука на пів екрану. Як ви думаєте, скільки часу займе в нас обслуживання всіх клієнтів, що у нас аж не лишиться продуктів в магазині? Напишіть в коментарях. А зараз я просто обслуговую клієнта, який купив купу муки, купляє хліб і морозиво. Не знаю, навіщо йому стільки морозива. Ну, але 80 баксів це достатньо багато. О, сіль. Сіль, вона така, ну, вона не є дуже дорогою прямо, але її мало беруть. У нас було один раз таке, що клієнти не хотіли брати сіль. І нам прийшлось довго чекати, поки вони її розкуплять. А тут і аж скільки? Зараз подивимось, скільки в мене солі купили. Не знаю, коли буде виходити продовження Wealdland Foods. Можливо, навіть або сьогодні ввечері, або вже завтра. Постараємось якось поскоріше робити відео, бо самі розумієте, що це займає, по-перше, багато часу, а по-друге, коли не ставлять лайки, не дивляться відео, то не сильно є мотивація.
У мене закінчились мішки, мені треба взяти.
Угу. Ну, у мене достатньо багато клієнтів було.
Так. А зараз в нас же 570 баксів. Тому я думаю, як в нас розкуплять все, то можна буде спокійно прокачати магазин і вже мати місце, щоб всі продукти розложити. Зроблю невеличкий спойлер, там далі будуть достатньо такі дорогі, круті продукти. Тому поскоріше би хотілося прокачатися, щоб мати змогу їх купувати, бо можна, ну, достатньо багато заробити на них. Але треба й мати достатньо грошей. Так, зараз я обслужу. Ой, а в мене ще купа клієнтів. Я хотіла подивитися, скільки там ще товару, але не можу, бо в мене багато дуже клієнтів. А ну. Ну, Юра, скажу так, в нас не дуже багато лише. Так половина. В нас половину десь майже розкупили. Юра, як там в тебе успіхи?
Ну, купують поки що не дуже дорогі продукти.
У мене теж так.
Жуйка.
О, у мене теж жуйку купили. Скоріше за все, наступне наше відео буде вже не в Роблоксі. Можливо, ми будемо в Майнкрафт грати або в якусь ще іншу гру. Але я зараз зразу займуся монтажом цього відео, щоб зразу його виставити і приступити до наступного відео. Щось в мене не дуже дорогі продукти купують. Я піду поможу клієнтам. Я знайшла лайфхак, просто нажимаємо будь-що, а потім нажимаємо выход. І нам дають XP. О, в мене 32 рівень. Ках, я можу тепер прокачатися. Хто не знає, прокачуватись можна, коли нажав на іконку з таким чоловіком. І тут і будуть твої навики, і можна буде прокачувати різні речі. Як ви бачите, в мене відкрилося оце от. Ну, я поки що це не буду прокачувати. Мене більше цікавить ось це.
Такс. Я хочу прокачати два оцього і два оцього, а решта потім на цього. Бо для мене це поки що така, ну, крута прокачка. Йой, швабра. Потім треба буде помити підлогу. Я розраховую, що це відео буде трохи довшим, ніж попереднє, бо попереднє відео мало тривати десь близько 14 хвилин, але я ускорила
Вийшло 8.
той момент і вийшло 8.
Це відео вже буде довше.
Угу. Юра діло говорить. Такс. Йой. Щось в мене не виходить обслуговувати їх. Не знаю, якийсь баг. Потім перезайду. Так. Оця от штука, яку щойно купила, це, оказується, кріндільки. Хоча виглядає це зовсім по-іншому. Я думала, що це, ну, якась риба сушена. Якось так. Чіпсики, чіпсики. Знов кріндільки. Давайте, купляйте, в мене багато. О, в мене закупилось на 104 бакси.
Багато.
Так, з нас вже є ціла 1000. Я сподіваюся, що ми зможемо хоча б до майже 1500 заробити. Ну, або так. Бо, як я вже сказала, продукти в третьому цьому. Оті от інші продукти, які в нас відкриються, коли ми прокачаємо наш магазинчик, то вони дуже дорогі. О, Юра, у нас мало продуктів. Зараз я цю швабру винесу. А ні, я візьму зразу помию підлогу. Ой. Зараз, отак от.
А, я мушу мати в руці. Миття підлоги тут і це дуже довге діло. Не люблю це робити. Хоча воно мені чимось і подобається, але це довго. Я не люблю, коли щось довго триває. Ой. Я навіть здивувалася, що відео, де ми відкривали 200 яєць в пет-симуляторі, набрало так мало переглядів. Ну, я розумію, що то були достатньо дешевенькі яйця, ну, але на їхню покупку пішло немало мільярдів кристалів. Ну, але зразу можна зрозуміти, що наш канал не є дуже таким популярним, щоб наші відео багато хто дивився. Ну, але ми будемо намагатися розвиватися.
Ми ще тільки починаємо.
Ми починаючі відеоблогери. Так. Ще одне п'ятнишко. Так, намочили нашу швабру і миємо.
Є лайфхак, як швидко допомогти клієнту. Просто йдеш йому допомагаєш і нажимаєш на кнопку «Вийти».
Я вже це казала, ну ладно. Якщо хтось забув, то та. Це реально допомагає зекономити час, бо поки ті кубики прокрутяться, то це достатньо довго. Ну, не прям дуже довго, але це займає часу достатньо. Так, я мию, мию, мию підлогу. О, у нас вже 1270. Нормальненько. Кому цікаво, ми з Юрою граємо на планшетах в Roblox, але в деяких іграх, де потрібно обов'язково грати на комп'ютері, то ми маємо змогу. Так, я помила вже підлогу. О, Юра, ти мені допомагаєш чи ні? О, Юра мені допомагає. У нас же в холодильнику нічого нема.
У нас тепер на каналі з'явилась традиція, коли ми будемо грати в Wealdland Foods, то завжди на початку відео Юра буде танцювати. Ну, от як ви бачили в попередньому відео, Юра танцював на столі і в цьому відео. Я думаю, це переросте скоро нам в традицію якусь. Я теж вмію так танцювати. Кому цікаво, от як називається ця команда. І от такий от танець. Він похожий до мема, ну, достатньо, він недовго, недавно вийшов, але він вже вийшов з моди. Кумалала. Дякую, Юра, що поміг.
Будь ласка. Так, скоро у нас закінчиться продукт і нам прийдеться прощатися.
Угу. Ну нічого. Ми ж будемо знімати відео. Ще одне. Так, знов якесь пятно. О, до Юри білка прийшла. Давайте, люди, розкупляйте поскоріше. О, нас розкупили всі крекери для сендвічів. Шоколадки ніхто не хоче брати.
У нас вже 1500.
Три пачки крекерів для сендвічів. Оп, дві шоколадочки вже купили. Як ти думаєш, Юра, скільки ми зможемо заробити з оцих от останніх продуктів, що у нас лишились?
Ну, до 1600 вже не доб'ємо.
Ну,
1580, думаю.
у нас лишилося тільки одна пачка чіпсів. Є, Юра, у нас все розкупили. Ура!
Так, шоколадка. Одна тільки. Не дуже.
Мені цікаво, звідки вони взяли три пачки чіпсів, коли на поличці всього одна пачка була. І ще чіпси купили.
Так, обслуг.
А, точно, в нас ж той вот було.
І так, я вже закрив магазин.
Добре.
А ну, що не закрила? Ну, коротше, закрий.
Є, я закрила. Так, предлагаю зараз нам прокачати наш магазинчик. Ви дочекалися, додивилися.
І так.
Вот як виглядає наш магазин тепер. Зараз ще сюди зайду, покажу. Вот. Але пятна все рівно лишилися. А те, як буде виглядати вже наш обустроєний магазинчик з апгрейдом, ви побачите в наступному відео. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!